Цей легковий автомобіль на львівських вулицях і таксі, і волонтерський центр. Така собі машина два в одному. Пасажир і за призначенням доїхати зможе, і допомогти Збройним силам України, каже водій таксі Демір Мерт. Громадянин Туреччини, який настільки полюбив Україну, що навіть повномасштабне вторгнення Росії не змусило його покинути український Львів, де він живе уже чотири роки.
Я вивчаю українську, українську мову і культуру, тому що я дуже люблю Україну. Я не розумію мову окупантів. Будь ласка, я хочу з вами розмовляти українською мовою.
З перших днів Великої війни, розповідає Демір, він активно волонтерить. Спершу здавав кров, потім, каже, удома прихистив зо два десятки тих, хто вимушено виїжджав з охоплених війною регіонів. Згодом придбав два автомобілі. Один передав на фронт українським військовим, іншим возить на передові позиції гуманітарну допомогу. Географію Сходу та центру України Демір вивчив практично на відмінно, та ще із кожного міста має сувенір.
Я був в Миколаїв, Донецьк, Краматорськ, багато міста я допомагав військові. Це військовий підпис писали. Всі подарунок, всі подарунок.
Зараз Демір працює водієм таксі і чайові з кожної поїздки скеровує на допомогу Збройним силам України. За кілька місяців таких поїздок вдалося назбирати для українських військових, каже, понад сто тисяч гривень.
Це моя країна. Львів мені перший Львів, серйозно.
Я вважаю, що кожна людина має робити максимум від того, що вона може, і Демір, мені здається, старається на всі сто відсотків. Якби кожен з нас настільки викладався, наша перемога була б ще більша.
Крім чайових, іноземець також продає сувеніри та проводить розіграші в соцмережах. Щоб поїздки були цікавими, в авто вистелив тематичні килимки, салон збагатив синьо-жовтою символікою, а пасажирів пригощає цукерками.
Ну і особливим атрибутом цього патріотичного таксі, безумовно, є ця каска. Про неї вже дуже багато знають і в мережі. Раніше в цій касці були цукерки, солодощі. Зараз Демір змінив тактику і тепер в ній виключно фантики від солодкого, бо, каже, в касті російського військового має бути саме сміття, а не щось солодке. І так для розуміння просто, хто зараз в цьому автомобілі їде: Демір, я, наш оператор Мар'ян і Вікторія, перекладачка, яка допомагає нам зрозуміти ті слова з турецької, які ми не розуміємо, а Деміру зрозуміти ті слова з української, які не розуміє він.
У майбутньому Демір хотів би отримати українське громадянство та таки втілити в життя свою мрію – відкрити у Львові ресторан. Але, каже, це вже після української перемоги.
Слава Україні!
Олег Галів та Мар'ян Павлик. Свобода ранок.